Всім доброго дня, Волинь АГРО-ТЕХ. одинадцять сімдесят чотири. Багато було дзвінків, кажуть, дорого. Значить, ціни будуть нижчі. тридцять дев'ять дев'ятсот. З чотири двадцять жаткою на вужчій резині, довга вигрузка, кондиціонер дві тисячі сімсот мотогодин. тридцять дев'ять дев'ятсот, сорок дев'ятсот на широка резина Goodyear, кондиціонер, довга вигрузка. Ціни суперові. Для одинадцятої серії комбайнів в такому стані ціни дуже класні. Так що, кому цікаво, дзвоніть. Відеоогляд там є тих комбайнів, можете більш детально подивитися. Візуально покажемо соломотряси, решета, бичі під барабання. Скрізь все ціленьке по цих комбайнах. Так що, кому цікаво, можете телефонувати, приїжджати, дивитися, заведемо, прокрутимо, подивитись. Доставка є, організовуємо. сорок дев'ятсот євро, одинадцять сімдесят сім, тридцять дев'ять дев'ятсот, з чотири і два. Жатку ми доукомплектували з три і шість на чотири і два тепер. Там теж чотири і два. сорок дев'ятсот, тридцять дев'ять дев'ятсот. Отже, кому цікаво, дзвоніть.